Мамо, чи це весна, що квітами встелена площа? Мамо, чом пташка сумна, а ще вчора співала в віконці?
Синку, це ще не весна, а квітами землю встелили, бо в рай відлітає душа, а тіло в холодну могилу.
Мамо, а може, це сон, і може, зі сну я прокинусь, як сонце за горизонт, у твої обійми полину.
Так, моя пташко, ти спиш, та більше уже не проснешся, спогадом в небо злетиш, янголом в сон мій вернешся.
Мамо, мамочко, не плач, витри сльози, посміхнись, за серце в скорботі пробач. Пробач, що не зміг я скоритись.
Як же я можу, мій сину, гнів в своїм серці носити? Ти ж моя мила дитина, як же без тебе нам жити?
Матусю, поглянь у синє небо, це ж очі мої, як у тебе. Вдивився в жовте колосся, це моє, як у батька волосся. Не плач за мною у хаті, я землю відстояв свою. Не вмер я, все бачу, на варті у небесної сотні стою.